Добрий день, шановні гуртківці! Сьогодні ми вшановуємо пам'ять людей, які пережили Голодомор на території України. Хочеться зазначити, що Голодомор є великою трагедією, яку пережив наш український народ. Чимало різних лих спіткали наш народ, та найстрашніших з них був штучний голод. Не забудеться ніколи те голодне лихо й ті роки, що в Україні люди помирали тихо. У четверту суботу листопада в Україні щорічно відзначається скорботна пам'ятна дата – День пам'яті жертв Голодомору. Багато трагедій пережив український народ, але жахливішого лиха, як Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, історія не знає. У двадцятому столітті Україна пережила три голодомори – з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот двадцять третій, з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій і з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки. У останній період голод був спричинений посухою тисяча дев'ятсот сорок шостого року, важкими наслідками війни і спланованою акцією Сталінського політбюро з метою забрати у селян залишки зерна і продати його чи подарувати братнім режимам. Так, у тисяча дев'ятсот сорок шостому році було вивезено триста п'ятдесят тисяч тонн зерна до Румунії, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому – шістсот тонн до Чехословаччини, а Польща за ці два роки отримала дев'ятсот тисяч тонн хліба. В Молдові та Бессарабії лише у перше півріччя тисяча дев'ятсот сорок сьомого року було зафіксовано сто тридцять випадків людоїдства. Проте саме Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років був наймасовішим і найжорстокішим. Жорстокі тридцяті роки минулого століття стали однією з найтрагічніших сторінок в історії України. тисяча дев'ятсот двадцять третій — двадцять дев'ятий роки були найщасливішими роками для України за останні століття. Більшовики почали свою діяльність з декрету про землю. Селяни повірили у вільне життя, з любов'ю обробляли землю, отримуючи добрі врожаї. Але незабаром була запроваджена продрозкладка. У селян силою забирали хліб. Ось що каже очевидець. Взимку восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року забрали все зерно, картоплю, навіть всю квасолю і все те, що було на горищі, сушені груші, яблука, вишні – все забрали.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років навмисно зорганізований радянською владою голод, що призвів до багатомільйонних людських втрат. За різними оцінками, Голодомор забрав життя від трьох до десяти мільйонів українців. А це значить, що щохвилини помирало двадцять людей, щогодини тисячі і майже дві тисячі п'ятсот людей щодня. Найбільше постраждали Харківська, Сумська, Київська, Черкаська, Житомирська області. На них припадає п'ятдесят дві цілих вісім десятих відсотка. Не знайшли ні хліба, ані солі, жорна на підводі піднесли, розшукали в хаті ще квасолю, торбочку невисушених слив. Конфіскували, що вже попадалось: ржаву терку, прялку, дві коси, старе грабилище, шкіряні сандалі, що дід пошив із здохлої кози. На той час діяли такі закони: закон про п'ять колосків, закон про чорні дошки. Влітку тисяча дев'ятсот тридцять другого року голодне населення, намагаючись хоч якось вижити, масово стригло ще недозрілу пшеницю на полях, оскільки зібраний урожай зразу після обмолоту доправлявся на хлібоприймальний пункт, селяни масово почали красти зерно. Збирання колосків визначалось як розкрадання соціалістичної власності, покарання – розстріл з конфіскацією всього майна. Закон про п'ять колосків, так називали його в селі, рівно стільки потрібно для засудження. Чорні дошки – статус села чи району на території Української Соціалістичної Радянської Республіки, присвоювався комуністичним режимом населеним пунктам та районам, які чинили опір примусовій колективізації, що призводило до холодної смерті громадян. Потрібно пам'ятати і про таке явище, як канібалізм або людожерство. Свідки Голодомору розповідають про випадки, коли доведені до відчаю селяни їли тіла своїх чи сусідніх померлих дітей. Канібалізм сягнув межі, коли радянський уряд почав друкувати плакати з такою предосторогою: «Їсти власних дітей – це варварство». Зазвичай до людожерства найчастіше вдавалися жінки, можливо, щоб зберегти сім'ю, коли в жертву приносили меншу дитину, щоб вижили старші. Особливо це було у весняний період. Ось що розповідають свідки. Часто жертвами ставали безпритульні діти. За ці роки з'їли кілька мільйонів собак і котів. Пам'ятники жертвам Голодомору можна побачити не тільки у містах України, а й в багатьох країнах, наприклад, у Канаді, Польщі, С Ш А, Великій Британії та інших.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо. Українці, заплачте, затужіть, заголосіть, померли люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись жили, зроніть сльозу і хай не згасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно. Зараз ми переживаємо нелегкі часи, війну, одним із наслідком якої може статися голодомор. Але ми живемо у вільній, незалежній країні, ми є сміливими українцями, тому ми не допустимо повтору цього явища.